Добрий день, друзі, добрий день. З вами я, Ланочка Александрова, і це мій канал, на якому я, е, як таролог, астролог, нумеролог і психолог розглядаю будь-які питання. Але іноді ви задаєте мені питання і, я би сказала, політичного характеру. Отже, одне із таких питань, на яке б я хотіла дати відповідь. Ланочка, подивіться, будь ласочка, чи введуть врешті-решт в Україні стан війни офіційно на законодавчому рівні, а не тільки на словах. Ллються реальні ріки крові, а введено тільки воєнне положення, яке означає загрозу нападу. Значить, друзі, що я, я це бачу не один раз, і я бачу оці питання. Я вирішила е, ознайомитись, перш ніж про щось говорити, от, з цим питанням. І, звісно, я опираюсь на думку е, юристів, політологів, людей, які мають фахову освіту в цьому питанні. І от я е, звернула увагу на слова кандидата політичних наук, тобто це людина розумна, це людина, яка вивчала всі ці стратегії, е, політолога Омеляна Тарнавського, який говорить про те, що воєнний стан – це правовий режим, який запроваджується не тільки у випадку е, загрози, але й у випадку фактичного нападу іншої держави на, на іншу державу, да, на країну іншими державами. Тобто, у разі фактичного нападу, що на самому, насправді є зараз у нас, ми наблюдаємо. Фактично, одна країна напала на іншу країну. Е, найключовіше, що у, в цьому визначенні, це те, що воєнний стан – це у нас е, сукупність, це не одне щось таке, а це сукупність якихось політико- і правових дій президента і влади. То, що вони повинні здолати ті виклики, які поставили перед державою. От, і вони нормалізують внутрішньополітичну, економічну та безпекову ситуацію. Тобто це той стан, який ми е, обов'язково мали би ввести ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і була б інша картина. Побічний ефект який? Це те, що е, більша централізація влади у голови держави, тобто вже кожна область не може робити, що захоче і як захоче, а все-таки вирішує е, президент. Це заборона на проведення виборів, от, і це переведення бюджету країни і та місцевих громад на військові рейки. А на сьогоднішній день ми бачимо, що деякі громади, не будемо тикати пальцями, чхали на це і починають, як то кажуть, десь бруківку розклада-, викладати. Хоча воєнний стан, я ще раз читаю, як він характеризується. Переведення бюджету країни та місцевих громад на воєнні рейки.
Е, воєнний стан, так, є деякі обмеження політичних та громадянських прав та свобод. От, наприклад, заборона виїздів чоловіків за кордон. Я вам хочу сказати, е, наприклад, у Ізраїлю, який хтось мені приводив у коментарях, також введено воєнний стан. Це по-перше. По-друге, е, я вважаю, що е, чоловіки, особливо з окупованих територій, які виїхали, мали би всі як один стати до зброї і захищати свої, і звільняти свої окуповані території, а не їхати за кордон от, будь-якими путями. Або якщо вони виїхали за кордон, вони мали би повернутися в країну, а не сидіти, як зараз, за кордоном і чекати, коли хтось е, буде звільняти їхні е, будинки. Таких дуже багато. Я не кажу, що всі, але таких дуже багато, і давайте ми про це не будемо змовчувати. Далі. Далі. Як пояснює, е, як пояснює е, пан Омелян? Воєнний стан запроваджується тоді, коли інша країна починає проти нас війну. Так воно і є. Відтак маємо чітко розуміти, що воєнний стан – це правовий режим, тобто це в юридичному полі. А війна – це сам процес. Не треба змішувати, як то кажуть, акт дефекації, да, з самою какашкою. Треба трошечки розуміти, що це все якби одна складова. Це війна – це процес, під час якого ведуться якісь бойові дії, от, і психологічні, інформаційні, політичні, дипломатичні операції між державами. Так от, чому в Україні оголошено воєнний стан, а не війну? І пан Омелян говорить про те, що е, якщо, здавалося б, здавалося б, якщо не оголосили там де юре, да, це не значить, що її нема де-факто. Але перша, получається, напала Росія, і вона не оголосила війну Україні, бо якби, дивіться, таку тактику Кремль обрав ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли у Криму були ввічливі зелені чоловічки, а на територію Донбасу ополченці. Хоча ці військові російської армії та їхні українські посібники – сепаратисти. Отже, це Росія почала вести проти нас гібридну війну і нині її продовжує, називаючи спеціальною воєнною операцією. Тобто юридично Росія нам не е, оголосила війну. Тому, тому це маніпуляції, да, які приводять до того, що Росія боїться, дивіться, якщо вона оголосить нам війну, от як, по, як говорить пан Омелян, то вона має або виграти, або програти. Пам'ятаєте, я колись сказала по картам, не буде капітуляції війни. Я тоді ще не розумілася там на цих поняттях, але я побачила по картах, не буде капітуляції е, Росії, вірніше. Чого? Того, що вона війну не оголосила.
Якщо Германія оголосила війну, то там була капітуляція. А тут вона не оголосила війну, вона сказала, що це спецоперація. Тому е, юридично вона не буде капітулювати. І, і це знімає відповідальність за якусь розпочату війну, от, е, щоб уникнути е, міжнародної правової відповідальності, тобто на міжнародній арені оці ігри. Отже, операцію можна зупинити будь-який час, заявивши, що все, ми все зробили, що хотіли, і все, і це не буде програш. Але якби офіційно, ну, то, то, що, як він каже, да, Росія оголосила б нам війну, тоді все, тоді треба або програти, або виграти. Тому отакий ідеологічний наратив, як спеціальна воєнна операція, вони, вони її можуть програти, ну, програти, да, але на бумажці ні, вони не програли. Якщо ж у відповідь на почату, тобто нам Росія не оголосила війну, а от тепер в чому загвоздка? І я прошу, друзі, дуже бути уважними до цього, того що коли ми ведемось на ці наративи, які зараз нам в п'яту п'ята колона вкидує, ми граємо на руку е, рашистам. Тому, яка, якби Україна в відповідь на початку спецоперації Росії оголосила б їй війну, то юридично ми б стали ініціаторами війни. І попри всю глобальну солідарність, яку нам бул, ну, надають допомогу, нам би скасували і нам би світова спільнота не давала би, не давала би ніякої військової, гуманітарної тощо економічної допомоги. Ви розумієте, про що ми говоримо? Тобто, е, воєнний стан, наприклад, можна запроваджувати і без війни. Але, як говорить, слухайте всі мудрі слова е, кандидата політичних наук, війни без запровадження воєнного стану уявити неможливо. Отже, друзі, давайте подивимося. Хтось, хтось дуже чітко підбурює зараз наше суспільство до необдуманих якихось е, вимог. Цими вимогами вони формують до нас негативне ставлення до нинішньої влади. І до нинішньої влади, до влади президента, да, до нашого президентського апарату. Чим це може закінчитися? Невдоволення росте, люди перестають хотіти захищати свою е, батьківщину, свою домівку, да, думають, як би десь, десь би щось. І таким чином Росія виграє. Виграє цю війну, яку вона назвала підло спецоперацією. Це саме те, що вони хочуть. І зараз звучать наративи такі про, про Наприклад, е, так, зараз, дві секундочки. Зараз звучать такі наративи про е, те, що про проведення виборів дуже треба, чи ще щось. Не можна зараз робити виборів. Чого? То коли, якщо ми зараз змінюємо нашу владу, змінюється політика наша на міжнародному ринку і змінюється наша політика якраз на е, полі війни. От і все. Ми програємо. І дуже скоро, і дуже швидко. І ми з вами будемо також в цьому винні, бо ми підтримуємо це. Отже, давайте подивимось, хто, перш ніж, перш ніж ми будемо, давайте щось возмущатись з приводу чогось, давайте докопаємося до правильної суті, а не так, десь почула по якомусь там телевізорі, десь щось хтось по якомусь каналу в інтернеті, що то сказали, все. Ми йдемо, ми читаємо розумних людей, людей, ми читаємо юридичні закони, ми читаємо юридичні е, якісь документи, які нам пояснюють. Отже, давайте, кому вигідно мутити воду е, в нашому суспільстві, називаючи те, що ми не, не, не об'являємо юридично війну. О, хто, хто хоче, щоб ми перші об'явили війну, бо ми перші будемо вже ж об'являти. Якщо ми вводимо стан війни, значить ми, ми об'являємо війну. Кому? З тим, з ким ми воюємо, Росії. Получається, що ми винні. Ми не захищаємось, а ми ведемо війну. Получається так. Прекрасно. Ми залишимось без зброї, ми залишимось без допомоги. Всіх наших е, біженців, всіх наших переселенців випруть зараз моментально з усіх країн. Кому ж це вигідно? Хто це підбурює нас так? І на нашій, е, на нашому невігластві, да, на нашому незнанні грає. Група людей, яких цікавлять кошти, і карта диявола. Група людей, яка зацікавлена коштами, от, і вкладаються, дуже багато коштів вкладаються зараз в ці наративи. Е, дуже багато іще що. І вони знаходяться за межами нашої країни, ця група людей. Їм дуже важко, їм дуже важко пробитися або просунути свою людину в політику, і вони готові, і вони вже пішли, вони відмовились були від цього. Да? Їх вигнали як собак звідси, але вони знову дуже майстерно продовжують боротьбу. Як? Через вуста журналістів, які, е, аби що, знаєте, за гроші вони рідного батька продадуть дуже багато. От. І таким чином вони ось очікують народних бунтів. Це те, що так хочі, хочеться, е, хочеться Путіну, це те, що хочеться. Ой, після цього ми не спроможні захищатися. П'ятерка мечів, хто працює з таро, вони знають. Цель, коли людина, уже з нею ніхто не говорить, і вона там щось ото кричить, ото кричить, ото і кажуть, боже, яке дурне. Оце примірно так. Отже, давайте подивимося, як, е, якщо ми е, ведемо, наприклад, м, воєнний Не воєнний стан, да, а об'явимо війну, да, і об'явимо війну Росії, як скажеться це на Україні? Як міжнародна спільнота на це зреагує? Карта підлості, карта нам ніж в спину, нам скажуть: ах, от ви які, так ви не захищаєтесь, ви війну об'явили. От і все те, що я хотіла вам сказати. Тому давайте так, якщо ми будемо вестись на ці наративи, як для у нас, для нашого суспільства це програється. Дивіться, от я вам зараз показую. Бачите, карта, мітингуємо, почнуться бунти, мітинги. За що? За чиїсь гроші. За чиїсь гроші ми будемо ду- дурними людьми. Того, що ми будемо, от ріки крові льються, тоді будуть ці ріки крові, знаєте, пролиті даремно. Даремно, бо це будуть ріки крові, які, знаєте, я би так сказала, е- захищають ті, ось, хто хоче грошей. Це як був Майдан. Люди вийшли на Майдан, люди хотіли захистити своє, але що вийшло? На їхніх плечах і на їхніх смертях в'їхало багато брехливих, е, гнилих політиків знову до нашої влади. Давайте згадаємо ту саму е, бідняжку Тимошенка, яка е, молодіє не по дням, а по часам, як то кажуть, в якої стільки, стільки всього, скільки вона нажилася на наших українців, і вона за тридцять років у політикумі, як і всі, хто там поряд з нею, і, і Порошенки, і Ющенки, і прочі, там всі вони зібралися, і Янукович з їхньої кампанії. Ми дуже будемо добре пам'ятати, що пан Порошенко, він є м, е, головою і засновником е, партії регіонів. І з Януковичем вони були вась-вась, друзі-музі. О, за тридцять років вони не просто розікрали і розвалили країну, а вони її довели до, до війни з Росією. Того, що за ці тридцять років, починаючи від Дня Незалежності з дев'яносто другого року, чи першого, да, ми помили би зразу не різати сахарні заводи по всім країнам, не різати всі, всі А Т П, що нема жодного автобусу, от, не, не, не засівати сою сьогодні землі всі, не пшениці, не буряка нема, всі в сої, і люди на сьогоднішній день сидять, е, немає ні медпункту, ні, не роботи в селі, нічого. А вони би мали навпаки зміцнювати економіку, стати, е, е, у нас би мали вже створитися якісь свої інститути по розробці різних військових технологій. У нас мали би працювати воєнні заводи, у нас мали би розгортатися, наші дороги мали би бути в дев'яностих роках зроблені, а не перед війною, що на сьогоднішній день ці дороги спасли мільйони життів, бо по цим дорогам було добре якраз тікати і вивозити наших переселенців, наших е, е, людей, е, до яких прийшла війна. По цим дорогам наші волонтери о- о- вчасно доставляли багато всього, що треба нашим е, військовим. По цим дорогам наші скорі везли поранених, е, о- отуди в Дніпро неслися і, і в інші, к- в інші міста неслися до, до шпиталів наші поранені, і врятовано завдяки цим дорогам мільйони життів, мільйони життів. А про те, що на сьогоднішній день говорять, е, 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 що от е, м, о, є такі пабліки Today Одеса, наша Одеса в Інстаграмі, да, і там дуже багато проросійського наративу, дуже багато. Я знаю, що зараз це не тільки зараз, це і тоді, отам в Чорноморську, там сиділа, їх накривала С Б У не один раз, і закривала, вони нові створювали, сиділа ціла група людей з Росії, їм оплачували, і вони оце зареєструвалися під різними ніками і ходили, писали різні проросійські коментарі і незадоволення, там, наприклад, нашими президентами, чи, чи незадоволення там ще чимось, от саме таким, да, от, і яка, і, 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 значить, і про мову їм там теж, це все їхні наративи. Бо на сьогоднішній день кожна людина е, розумна розуміє, що це є вкиди, і е, насправді м, це не, ну, не, не, не привід для війни, скажімо так от. От. Але про що я хочу сказати? Так от, так от, е, і саме вони зараз, от, е, е, дивіться, Ізраїль, м, війна почалась, і що вони дороги роблять? Ми теж дороги в воєнне время не робимо, ми зробили їх до війни, але ми це мали зробити ще тридцять років назад, двадцять років назад, щоб на сьогоднішній день і ці люди, які говорять, у них там немає не своїх людей, ну, рідних, які там воюють, не самі вони там не воюють, вони сидять на диванах і оце вкидують, оцей яд, вкидують і вкидують. Так от, для України. Україна буде в ілюзіях. Україна, люди, народ будуть, ось, у нас будуть великі потері, у нас будуть великі втрати. І у нас буде іще що? І карта обману, ось я вам показую, карта обману. Тобто люди будуть знову обдурені. Тому, друзі, шановні, ось о, ми знову будемо обмежені, печальні, от, і знову нам будуть вішати якусь лапшу на вуха ті, хто хоче на сьогодні дорватися до влади, от, і привести Україну не до перемоги, от, а до якихось, до якихось, знаєте, щоб ми перестали е, супротив робити Росії, а щоб ми почали колотнечу внутрі. Ви побачите, як тільки почнуться оці всі мітинги, ем, е, якісь організовані е, протести тощо, так у нас і спецоперація підзакончиться. Як тільки у нас проведуться вибори, прийде який-то очередной а-ля Янукович або е, Тимошенко, зразу ж порішаються всі питання. Війна якоби закінчиться, окуповані території там так і остануться, ми признаємо всі ці, всі ці е, квазіреспубліки, а потім знову почнеться через пару років е, чергове, чергове е, вторгнення і завоювання, бо ще ж у нас е, по плану в Росії е, забрати весь е, південно-східний регіон.
От і все. Давайте будемо думати. Давайте будемо перш ніж е, переживати, питати. Перш за все, з- задайте питання, кому це вигідно? Чому це зараз робиться? Чому це зараз говориться? І коли ми будемо знаходити тих, кому це вигідно, ми будемо розуміти. Але коли ми розуміємо е, правильно, правильно, що це значить, так як інші є закони. Дуже багато є законів, які приймаються. Будь ласка, я завжди кажу, підпишіться на урядовий, м, на урядовий, м, а, як же ж це він зветься? Підождіть, я підписана на нього, в мене на нього, від нього приходять. Мені приходять е, постійно, е, бо я підписана, урядовий квартал, по-моєму, це називається. Офіційний gov крапка ua, Рада крапка gov крапка ua називається портал цей. І, будь ласка, е, да, уя- урядовий портал, на нього підписуйтесь, і там є якраз всі документи, і самі їх читайте, самі вдумуйте ці слова, самі, самі шукайте ці відповіді. І ви побачите, і ви побачите, що дуже багато, дуже багато журналісти перекручують, не договорюють і вкидують, вкидують, вкидують оці вкиди, а люди ведуться на ці вкиди, починається зневірення, починається якесь бунтування, починається, ми починаємо дивитися не на ворога, а ми починаємо шукати ворога, як то кажуть, внутрі в себе. А ворог він там. І то, що він запустив свої оці лапи в наше суспільство, це говорить про те, що ми десь даємо слабину. Ну що ж, друзі, дякую вам за запитання. Е, Це дійсно важливо. Задавайте свої запитання в коментарі. По можливості я буду їх розглядати, чи то на таро, чи то з, е, будемо шукати з вами разом відповіді. От, але ми докопаємося до істини. Пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо вам захочеться записатись до мене на консультацію, а консультую я не тільки по таро, но й астрологія, нумерологія. Е, будь ласка, записуйтесь внизу під описом відео. Якщо вам захочеться кинути мені на шоколадку для підтримки каналу, скажімо так, тоді я напишу карточку внизу під відео і буду дуже рада вашим і вдячна вашим донатам. Я працюю для вас. Пока-пока.